Квасилівчанин Дмитро Полов'ян, військовий, був у російському полоні, звільнений у жовтні минулого року. Після важких поранень пересувається на візку. Учасник Ігор Нескорених дві тисячі двадцять три. Зумів здобути дві бронзові медалі з плавання.
Відчуття, коли виходиш на сцену, для мене вони були подібні до того, як іти в бій. І я, в мене були там сумніви, що я погано виступлю, те все, але потім я згадав, ти не відступав в бою, то отже і тут не повинен. І просто пішов <laughs> і проплив. Також допомагала, як завжди, мені клятва десантника. Я ніколи не прийму поразки, я ніколи не спасую перед труднощами.
Рівнянин Олександр Будько, позивний Терен, пішов воювати добровольцем. Під час боїв отримав важке поранення, втратив дві ноги. Та сили духу це не зломило. Олександр теж учасник Ігор Нескорених у німецькому Дюссельдорфі. Теж привіз дві медалі із плавання. Найбільше запам'яталася атмосфера ігор та підтримка.
Максимальна гучність стадіону, максимальна підтримка людей, максимальна підтримка глядачів, які живуть там в Дюссельдорфі, які відношення взагалі не мають ніякого до України, але всі розуміють значення нашої країни тепер взагалі в Європі, в світі і значення того, що ми робимо. Тому було дійсно надпотужно, ці емоції тяжко передати, поки не відчуєте самі.
Обидва учасника Ігор Нескорених, каже один із тренерів національної збірної України Сергій Черненков, через спорт в тому числі повертаються до мирного життя.
Це повертає до життя людей. Ну, дуже важко проходити реабілітацію, коли ти один. Коли з тобою є ще хтось, коли є трибуни, які допомагають, тебе женуть вперед просто. От дуже яскраво було на наша естафета в плаванні, які виграли п'ять сотих у американців. Це неймовірні емоції.
Окрім спортивної складової, була й політична.
Для нас було не тільки основним представити Україну на спортивній арені, не тільки здобути якісь медалі. Для нас було важливим наголосити ще раз, черговий раз, що в нас відбувається війна. І я думаю, ми впорались з цим завданням.
Уродженці Рівненщини уже повернулися на батьківщину. Їх привітали у Рівненській міській раді.
Дякую. Дякую.
Команда України на Іграх Нескорених була представлена найбільшим складом у своїй історії. На змагання поїхали двадцять п'ять учасників. Їм вдалося здобути тридцять чотири медалі, серед яких дванадцять золоті. Щодо ігор, то вони є міжнародними. Участь у них беруть поранені військовослужбовці. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.